Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні е, сиджу трошки за столом, за столом з машинкою. Я не маю ніколи часу, абсолютно. Я і зараз не маю часу, скажу вам. Я і зараз не маю зовсім часу. Але, м- але треба мені то зробити. У мене я мала ростом, знаєте, не вийшла ростом, мала. І на мене всі штани, які би не купував, всі штани якісь довгі. Ви розумієте? Хоч то і, як сказати, і руки довгі, не лише штани, але в основному штани. Спортивних штанів, що костюми спортивні. І, і всі, і всі якісь такі довгі. І я тоді не тоді, тоді не тоді, тоді не тоді. І все не маю часу. А як прийдеться мені е, десь одітись, чи їхати прийдеться, чи що. І, і потім і злюся сама на себе, знаєте, хоч і в мене і сьогодні, е, скажу вам так, як є, настрій спорчений. Сама собі настрій порчу, бо так з тої, знаєте, з того, що так спішиш, все кудись спішиш, все, все не маєш, е, ні на що не стає час, знаєте, от ні на що. Подивлюся, і тої роботи ціла хмара, а часу нема. А часу нема. Не знаю. Може, у людей десь якось вистачає того всього, а мені не вистачає. А мені часу не вистачає. І, і, і от таке во якесь. Е, я балакаю багато, але зараз вам покажу. Дивіться, покажу. Маю такі во спортивні, ну, о, та кофта інакша, якась така, якась така чуть, чуть така сірнівата, таке якесь грязно, грязно-розова чи як. А от штани були такі на резинці. На резинці. Я відрізала. І такі були, знаєте, е, такі якісь довгецькі, хоч їх бери, е, в долині так висі, як парашути, як спідниці. Ну, для чого мені такі штани? Ну, ну як я буду в тих штанах ходити? В таких? Я подивилася, воно якесь таке ніяке. Я, я не годна то, то, знаєте, от я не можу, і мене то, то нервує, <laughs> я злюся. І я їх взяла, відрізала, то-то пообрізала і підшила собі такими, е, не на, не на резинці, не на тій резинці, а так підшила от такими, такими брючками, так як. Е, нормально, нормально, знаєте, нормально, бо того, що е, так мені вийшло. От подивилася і дивлюся, мені так добре підходить, і я собі їх так е, зробила, підшила. Тут ще е, маю отакий костюм.
Бачите? І так само всі штани були, штани не були довгі, але я вже підшила їх так на, на резиночці, щоб вони так були на комусь, так як вони були. Щоб були якраз на мене, ну, щоб не було таке довгецьке ті штанини. О. І, і ще тут маю ті, що я міряла, бачите? <laughs> Хто бачив, ще то ті штани треба е, врізати. Ну, то треба врізати. Бо я, знаєте, як вам сказати, як поставлю їх в шкафчик, то так в тім шкафчику будуть вони і лежати. Ну, зараз літо добре, добре, як будуть там в шкафчику, а потім що? Потім бери, бери, витягай, підшивай, якщо ще, якщо ще е, собі так надумаєш, що то треба зробити. Ну, а от їх зараз візьму, відріжу і підшию. Відріжу і підшию, скажу вам, так, як, так, як воно є. І приміряю їх до тих чорних штанів. Знаєте, до чорних штанів приміряю і підшию, відріжу, підшию і все. Не знаю, чи вийде там кишенька, вийде там до, до того халатика, чи не вийде. Ну, вийде, вийде, не вийде, то я і не дуже сі буду напрягати. Я там що таке дуже фист. Як буде, то так буде з тим е, телефоном. От якесь таке, во, знаєте, от таке якесь скажу вам. О. То я зараз заміряю. Знаєте, скільки в мене штанка має? Знаєте, скільки? шістдесят п'ять сантиметрів. То тепер скажіть, чи я дов... довгі ноги маю, чи короткі. <laughs> Ай, боже мій, шістдесят п'ять сантиметрів. Зараз я отак тут заміряю. Нічого я не видумую, не придумую такого, щоб я щось десь аж і нікому не даю. О, от зараз вам скажу, скільки де тут є шістдесят п'ять сантиметрів. А тут ще треба трошки опустити. Ото, подивіться. Видите, скільки я маю, то кишені може бути і не треба її доточувати. <laughs> І не треба ту кишеню доточувати в тім халатику. От тако шістдесят п'ять сантиметрів. І от от візьму зараз тако відріжу. Трошки нижче чуть-чуть відріжу і його підшию ті штани, і все, я що в них кудись дійшла, будуть вище трошки. Їх навіть можна трошки і вище котика, нічого страшного, правда? <laughs> Бо всі штани чорні, нижче котик, нижче котиків, не, не таке куце. <laughs> А от ці то можна трошечки, як будуть трошки вище, нічого страшного не буде.
Ну от, і я зараз то візьму, вріжу і так, і так е, зроблю. Так зроблю, що то комусь, то собі. Де в мене, де в мене сантиметр? О. То я нині роблю. То я нині роблю, я ще маю посилки пакувати, ще недопаковані, ще запакувати. Там на вулиці пекло. Там на вулиці дійсно пекло. Я не годна там на вулиці бути. Ну, ви знаєте, скільки треба відрізати? дванадцять з половиною сантиметрів. Угу. дванадцять з половиною сантиметрів треба мені відрізати. Ну от, і я так візьму і відріжу. Отак. Хтось мені скаже, що ви так не на не там. Ну, отак, як, як є, то я так і відрізаю. З того боку теж відміряю так. дванадцять з половиною сантиметрів. Угу. І так собі відріжу. Так відріжу. І так буде. І так буде. О. Це що, якась сукенка, що треба, то все так докладно, все. Я не такий майстер, щоб я то все так докладно робила. Шию собі, шию собі. А, ні, шила часом, шила часом приносили щось таке, во, пошити, то шила. А так, то шию собі, що мені там пасує. І то я скажу, зараз не шию, немає коли шити зараз. Не шию. О. Рівно, рівно відстебнувала. О, воно ще, воно ще якесь сипеться. Якесь сипеться, знаєте? Рівно. Як? Чи не рівно? Рівно ніби. Рівно ніби відрізала. Видите? Ніби рівненько відрізала. М. Кево собі. Кево собі. Отака де штанина. І ще відріжу ту другу, так? І під шию. І під шию, під шию білими ниточками, знаєте, бо я, по-моєму, що я таких розовеньких блідей. Ну і що, і буде біла ниточка. Нічого, буде біла ниточка. То буде біла. Не маю таких е, ниточок розовеньких. Ну, о, зараз так другу відріжу штанину. Видите, будете видіти, що я вже роблю і яка я дуже фест, фест майстриня.
Що я так шию? Ні, я часом, знаєте, скажу вам, скажу вам, у мене часом як настрій. От часом є такий настрій, що я так хочу то, то робити, от так мені, може і у вас так є. Напишіть мені, в кого так є, що от хочеться щось таке робити. А як нема настрою, то я ніяк не хочу. Це так, знаєте, через силу. Мусиш. Угу. Угу. Так. Отако. Мушу і так зроблю. А ви знаєте, а ви знаєте, що я вам скажу? А я вам скажу, що навіть, навіть в тих професіоналів, що шиють, навіть це, я знаю, хто це шиє, знаю, хто це шиє. Все одно штанка одна чуть ширша, а одна чуть вужча. Отут в долині я міряю, зараз я вам покажу, зараз я вам покажу. І все одно трошечки є якийсь там міліметр. Але то є ніц, то є марне, то все добре, нічого тут такого страшного нема. Але просто я так кажу, що така, що, видите, я все роблю лівою рукою. Ага, все лівою рукою. Ріжу, ріжу все лівою рукою і, і взагалі все. Ну от. Відшматувала. <laughs> А зараз, знаєте, знаєте, як той, як той, що різав когут, чи хто то різав сарафанчики, чи як, чи в тім кіні, чи то як то, то півневе різали, різали е, штани. Так дорізали, що вийшли в нього шорти, чи що то, чи труси. <laughs> Таке саме і моє. Би мене нарізала такого, щоб не вийшли в мене, не вийшли у мене шорти. Дивіться, видите, як виходить, як лишається. Бачите, як лишається? Отакий кусочок лишається. Ну, фактично, я вам хочу сказати, на телефон. Якби там підшив, тут чи з того боку зашив, ну, тут вже є ніби верх, знаєте, обрублений файненько. Ну, а в ту сторону би обшив, може, чи то замала буде кишенька, чи то може ще додати кусочок. Не, немає такого кружева, би хотів таким кружевом, знаєте, як то воно там є. Ну, а чимось інакшим кружевом додати, здобити, то я не хочу. Ну, таке во якесь. Хіба би, може, щось зробив таке. Прострочив зверху, отак, знаєте, зробив таку накладочку, і там би було навіть ось такого самої, з такої самої тканинки, і навіть не було би і незамітно, ні? Що то... Е, тут, тут, тут таке, що вийде дві штанини, то і дві, <laughs> Вийде дві кишені. Видите? З того вийде дві кишені. Угу. О. Вона ж піде в розріз. І дочинити вийде дві кишені. А ми так думали, що одна. Дві. А коліжанці взагалі ще вийдуть такі нарукавники. <laughs> Добре, мої дорогенькі. Знаєте, нічого не фастригувала, воно сі крутить мені в руках, рішила так, під шию і все. Як буде, так буде. І все. І так буде краще. Так буде краще, чим то. Я так почала, воно крутиться, крутиться, я його вертаю сюди, туди, під машинку. Так ні, знаєте, під машинку воно краще лягає. Ну, так якось візьму зараз так під шию. Та й все. І так буде. Нормально буде. Хочу вам сказати, що буде дуже нормально. Що буде дуже нормально. <laughs> Ну от, я підшила ці штани, все, я вже скінчила, але вже й не стало світла. От поки я це все робила, вже не стало світла. Ну, добре, добре, на цьому буде все. А я вам всім щиро дякую, хто був зі мною, хто мене підтримував е, тут з тим шиттям, пошиттям. А на цьому ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім пока, всім пока.